Зараз ми знаходимося на локації з озимими культурами і хочемо більш детально поговорити про озиму пшениці. Олександр, етана – це сорт, який максимально відповідає найвищим вимогам, які ставить перед агровиробником сьогодення. В чому його особливість?
Сорт характеризується високими показниками урожайності в поєднанні із високими хлібопекарськими якостями.
Який коефіцієнт кущення вона має і як це впливає на зріджені посіви після перезимівлі?
Сорт етана відноситься до сортів другого світлового дня, і це дає їй можливість весняного докущення, відповідно компенсуючи умови зрідження або пізніх термінів посіву.
Наскільки сорт витривалий до основних хвороб та складних умов зими?
Сорт етана характеризується високою польовою толерантністю до основних хвороб, таких як септоріоз і піренофороз. Завдяки потужному весняному компенсаційному потенціалу сорт етана має можливість нівелювати вплив негативних зимових чинників.
Чи можна очікувати від сорту не лише високих урожаїв, а й високих продовольчих якостей?
Сорт етана належить до продовольчих пшениць класу А, що відповідає другому, третьому класу якості.